Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні такий страшний у ці дні війни возглас священника: «Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами святих своїх помилує, спасе нас». Вони звучать особливо, бо віра наша торкається Господа, а реальність наша торкається смерті у тих героях і хлопцях, і людях, і дівчатах, які покладають душі свої за друге своя. І оцей возглас «Воскреси із мертвих», Бог воскресаючий з мертвих, він стає нам дуже, дуже зрозумілий, бо та смерть перебуває поряд з нас, серед нас. Але вона не може перемогти, і ми це бачимо, що ці люди, ці молоді люди, які могли би жити і жити, вони стають, як сказала велика поетеса, 90-літня Ліна Костенко, сказала, що вона не сподівалася, що країна дасть скільки лицарів, що це той час, що країна дає лицарів. І це той час, коли не просто лицарів, а країна отримує безсмертних святих героїв, безсмертних святих героїв, які будуть у віках згадувані і про яких будуть говорити, так як сьогодні ми згадуємо мучеників Макавейських, і ми згадуємо їх по іменах. Ми згадуємо мученика Макавейського Авима, Антоніна, Гурія, Єлизара, Євсеона, Алима, і Маркела, і матері їх Соломії, і учителя їх Єлизаря. Це ті, вони подібно боролися за свій народ, за правду, за віру свого народу, за самобутність, за Бога свого, за свого Бога, що є повага і любов до людини. І вони в цій вірі, вони перемагали смерть. Матір благословляла на смерть своїх дітей, бо вона мала тверду любов до Господа і в смерть, і вона сягала в воскресіння. В цій вірі ще тоді, в старозавітні часи. І тому ці мученики макавейські, оці макавейські війни так само були війни за незалежність, але і за віру. Я так думаю, що так само українська віра, українська війна – це війна за нашу віру. За віру християнську справжню, за віру проти антихристової віри, яка йде з Росії, яка вложила свої щупальці в Україну, і вона її думала, що вона її захопила, але То та організація, яка би мала бути вже провідником, вона спаралізована була, і вона сама зараз перебуває в тяжкій муці і оновленні, бо людина не хоче служити антихристу. Та церква, яка мала стати провідником антихристової віри, вона зараз дуже-дуже ослаблена, вона ніяковіє, бо в ній народжується, в ній мусить народитися людина. Справжній християнин, справжній українець, справжній русин, українець. І та Русь свята в Україні, християнська істина, а не антихристова російська, має восторжествувати. І оця віра християнська, вона торжествує в нас, серед нас любов'ю і жертвою. Любов'ю і жертвою, і тим самим Христом, бо сьогодні ми згадуємо святий животворящий хрест. Ми читаємо Євангеліє про розп'яття Господа. І насправді це знову читання, воно перекликається з тою жертвою, з тою смертю і полонених наших розстріляних, і воїнів, які загинули. І оцей хрест, він не просто стає смертю, а він стає торжеством любові. Тобто ця жертва наповнює нас любов'ю, і ці померлі, вони випромінюють любов. Тобто Бог живе в них і Бог живе серед них. Тобто наша війна, я впевнений, що це війна за віру. І війна за віру, і війна за святу церкву. За святу церкву, якщо хочете, навіть руську церкву, істинну руську церкву проти антихристової російської, яка фактично осквернилася і позбавилася з того духа, тобто вона втратила свободу в Христі через порушення давно страшних законів і захоплень, бажання володарювати, вона втратила той дух свободи і перетворилася в антихристову. І от, власне, Україна є торжеством, вона є боротьбою за віру. Якщо хочете, ця війна за віру, за достоинство, за гідність людини, за перебування Христа, любові серед нас, любові воскреслої, любові найперше розп'ятої і любові воскреслої. Одним словом, і тому я хочу аж після цих тільки слів сьогодні звернутися до того рядового Євангелія воскресного, яке ми сьогодні читали, коли Господь спочатку сотворив, ми пам'ятаємо, минулу неділю Він сотворив чудо, перетворив хліби в вино, ой, перетворив хліби багато, п'ять хлібів і риби, і нагодував людей, і сказав, щоб учні їхали на другий берег, а він тут залишився. Він пішов помолитися, Тобто цей такий момент ми зустрічаємо в сьогоднішній Євангелії, починається, що Господь відправив учнів, а сам пішов на гору молитися. А Він відправив їх плисти без нього. Тобто Господь ніколи не покидає нас, але Він дає нам відчуття, так само, як і батько, котрий любить сина, він дає синові відійти, щоб він був самостійний, хоча він ніколи в тій любові не покидає, так як отець ніколи не покидає сина. Він завжди перебуває з ним в любові, так і Господь завжди був з любові з ним в тому морі, коли вони плили по човні. А він помолився, він вчить, Господь вчить нас бути рівними до самого собі, рівними і гідними, щоб ми стали з Господом як рівні. Він зробив все для того, щоб ми з ним були як рівні, щоб ми самі досягали, самі стверджувалися, самі перемагали смерть, самі стверджували любов, самі ставали богами, рівними йому. І тому він відправляє їх окремо, хоча він завжди з ними. Але він вертається по воді, і йде по воді, і вони бачать, що йде по воді, і лякаються. І він каже слова, ті, що повинні звучати сьогодні нам: «Не лякайтеся, дерзайте». Тобто будьте дерзновенними, це я з вами. Тобто я. І вони тоді страх перетворюється в радість, так як кожного з нас у цей момент переходу буває. І він, Петро, каже: «Господи, дай, скажи мені, щоб я пішов». І Господь каже: «Добре, я кажу тобі, благословляю тебе, йди». Тобто він, Петро, захотів таке дерзновення, і Господь благословляє його, і він починає йти. І тут він замість того, щоб бути зосереджений у цьому благословінні Божому, батьківському благословінні, так, він починає вертатися в свою окремість, починає мислити своїми словами, своїм мисленням, не наповненим всеціло Богом, любов'ю, тобто безлюбовним, якщо хочете, яке страх перемагає його, так само, як страх перемагає і нас багато, бо ми люди. І маємо той самий недосконалість, той самий гріховність, скажімо так, недосконалість, слабість нашої віри. Бо Господь йому потім скаже, коли він почне топитися: «Чому ти усумнився?» Так само, як говорить кожному з нас, коли ми сумніваємося, нам тяжко: «Чому ти усумнився?» Тобто, що тебе може злякати? Ну, чи смерть тебе лякає, хіба ти не бачиш, що від смерті любов випромінює і йде, ми бачимо в цьому, в цих наших героях. Одним словом, Петро топиться, Господь його рятує, і Господь його докоряє, так докоряє нас, і каже: «Чого ти усумнився, маловіре?» Одним словом, Оці з цими словами я би закінчив сьогодні проповідь, маючи запитання для кожного з нас. Чи вистачає нам віри? Чи готові ми стати християнським народом по-справжні, народом вільним? Бо хочу закінчити своїм хлопцям, я якось говорив, що любов насправді вище закону. Але любов — це завжди відвага. Тобто навіть деколи закон, маючи закон, ну, не переходити червоне світло, воно нам зручне. Ти виконуєш його, ти спокійний. Але любов тебе, вона тебе виводить за межі закону. Вона тебе виводить там, де ти можеш, де ти мусиш приймати, де ти не маєш спокою такого світського. В тебе спокій може бути тільки в любові, де смерть і воскресіння рядом. І це є стан героїв. Тому що можемо сказати? Слава Україні! Героям слава, героям-мученикам маккавейським, героям українським мученикам, які поклали душу свою за другі своя, і які в цій війні стверджують християнські цінності, віру християнську в самого Господа. Амінь.